Ми продовжуємо знайомитися з історією криптографії. Вона складається, як видно з цього слайду, з чотирьох етапів. Перший етап – це наївна криптографія, який продовжувався до початку 14 століття. Основними властивостями цього етапу є те, що були розроблені простенькі шифри, які на сьогодні не являють собою ніякої криптографічної складності, ніякої цінності, за винятком того, що вони служать основою для створення серйозних шифрів, які використовуються в сучасному світі. Це і шифр Цезаря, це і шифр з Цитали, це і інші шифри, які були розроблені тоді. Після 14 століття до початку 20 століття формалізувалася криптографія. Тоді було розроблено один з основних принципів криптографії, принцип Керхофса, який говорить про те, що криптостійкість шифру повинна ґрунтуватися не на секретності алгоритму, а на секретності ключа. Цей принцип використовується і до сьогодні, і цінність його полягає в тому, що краще не секретити криптоалгоритм, оскільки в ньому можуть бути дірки, які автор не передбачив. А якщо багато людей прочитають і подивляться цей алгоритм, ну, звичайно, вони їх знайдуть. Тобто ймовірність цього процесу і якість шифра буде сильно і сильно покращені. З 30-х, 60-х, в 30-ті, 60-ті роки ХХ століття це етап наукової криптографії, який, в принципі, розпочався. Основна віха цього етапу – це робота Клода Шеннона «Теорія зв'язку в секретних системах». Тут криптографію було покладено на науковий базис, причому Клода Шеннона іноді вважають фігурою рівнозначною Ісааку Ньютону для фізики. Тут же були розроблені, в цей етап були розроблені шифри, які започаткували і еру комп'ютерної криптографії, яка, як ви бачите з цього слайду, триває і сьогодні. В 70-х роках було розроблено основні шифри, які використовуються сьогодні, які ми будемо вивчати. Ну і з використанням комп'ютера ера криптографії розквітнула і використовується в повсякденному житті, там навіть де ми і не думаємо, що вона повинна використовуватися. Детальніше про це можна почитати в курсі лекцій або в книжках, які рекомендовані до цього курсу, хіба в інтернеті.
Тим не менше, історія криптографії містить багато таємниць, які не розгадані й до сьогодні. Причини можуть бути різні, хоча, в принципі, вони схоже, що вони приблизно однотипні. Це мало інформації про зашифрований текст. Ну, наприклад, однією з найважливіших загадок криптографії став Фестський диск, який ви бачите на цьому слайді. Оце його зворотна сторона. Він був знайдений на острові Крит на початку ХХ століття. Спеціалісти досі не можуть його розшифрувати, хоча розрізняють 45 різних знаків, але оскільки більше ніякої інформації про ці знаки нема, то вони його не можуть досі розшифрувати. Іншою загадкою є манускрипт Войнича. Це книга, яка була куплена в 1912 році в одному з італійських монастирів, і сьогодні вона зберігається у бібліотеці Єльського університету. Походження цієї книги абсолютно невідоме. Вона містить якийсь дивний текст, вважає, що він зашифрований, мова якого досі не ідентифікована. Більше того, текст був завантажений в суперкомп'ютер, який проаналізував його статистичні характеристики і видав такий висновок, що цей текст не схожий на якусь відому мову, якою розмовляють люди на землі. Зустрічаються символи тут схожі на латинські та грецькі літери, але більшість якісь ієрогліфи, які досі не зустрічалися в жодному іншому рукописі. Підозрюють, що це фальшивка кимось зроблена, можливо, самим Войничем, хоча ця теза досить сумнівна, оскільки це дуже великий процес, дуже тривалий процес, книжка нараховує порядка кількох сотень сторінок, і це каторжний труд для того, щоб цю книжку написати. Дуже відома таємниця – це криптограма Бейла. Це три криптограми, які було опубліковано невідомим автором. Підозрюють, що це Едгар Аллан По, який був відомий як засновник літературної криптографії, ну і дуже відомий як людина, яка розігрувала на почві криптографії своїх друзів. Знайдений він був у 1865 році, опублікований, розказує, що в криптограмах описано, як знайти захований скарб золота і коштовних каменів, вартість якого сьогодні би оцінили в 30 мільйонів доларів. Скарб захований десь у штаті Вірджинія, поблизу Баффордса. Перекопали всі околиці Баффордса і так нічого й не знайшли. От одна з криптограм Бейла знаходиться, ви бачите її на цьому слайді. Частину розшифровано, а першу і третю криптограму і до сьогодні не можуть розшифрувати. Дуже цікава річ, яку ви можете побачити на власні очі, це так званий криптос. На території штаб-квартири ЦРУ в Ленглі стоїть скульптура, автор якої Джеймс Сенборн встановив її на замовлення в 1990 році. Скульптура поділена на 4 області, які повністю заповнені шифрами і які досі не вдалося розшифрувати навіть співробітникам ЦРУ. От цей криптос ви бачите на фото. Джеймс Сенборн відмовляється розкрити таємницю шифру, підозрюють, ось збільшений цей шифр, підозрюють, що це творчість відомого вам уже з попереднього скрінкасту Брюса Шнайера, але досі не розкриває автор цього криптоса, що написано в цих повідомленнях. Ну, якщо говорити про історію криптографії, то варто зазначити, що однією з найвідоміших осіб криптографії є Артур Шербіус, це винахідник роторної шифрувальної машини. На основі цього винаходу було розроблено шифрувальну машину «Енігму». Ось ви її бачите ліворуч, це машинка в зборі, а праворуч ви бачите ротори, які, власне, і утворюють шифр. Не тільки німці володіли такими шифрувальними машинами, відомо, що і росіяни мали таку, Радянський Союз мав таку подібну шифрувальну машину М125, яка називалася «Фіалка». Це вже післявоєнний зразок, ви бачите 10 роторів, які виконують шифрування. Японці перед Другою світовою війною мали кілька машин, яких американці називали за кольорами. Це машина Purple, а була ще Orange і Red. Машина Purple, Orange, Red були зламані американським чорним кабінетом, криптографічною службою Сполучених Штатів Америки, і урядовці, президент і вищі урядовці мали змогу читати інформацію, яка була зашифрована цими роторними машинами. У американців була своя машина, ну, наприклад, це портативна американська шифрувальна машина М210, 209.
Якщо ви хочете погратися з машинкою Enigma, можете скачати от з вказаної адреси програмний симулятор шифромашини Enigma для усіх операційних систем. Адреса вказана на слайді. Ви її можете скопіювати і погратися в шифрувальну машину Enigma. Важким був криптоаналіз Enigma, тому що вона використовувала досить складний на той час алгоритм шифрування. Для цього довелося використовувати цілу дешифрувальну машину, яка називалася «Бомба», і от фото її ви бачите на цьому слайді. Це групи роторів, які використовувалися для розшифрування. Ну, треба сказати, що це був метод грубої сили, тобто підбирання ключа безпосередньо емулюванням шифрувальної машини. Це відновлена, реставрована бомба, яка стоїть в музеї криптографічної служби в Британії. Досить складна машина, яка була розроблена в 40-х роках під час Другої світової війни. Ну, у німців була не тільки криптомашина Енігма, це була портативна машинка, але була і стаціонарна, набагато потужніша криптомашина Лоренц. Ось ви її бачите на фото. Вона працювала в штабах і в Генеральному штабі Німеччини Третього рейху. Для того, щоб розшифрувати цю машину, довелося розробити перший в світі електронний комп'ютер, який називається «Колос». Дешифрувальна машина «Колос» була також розроблена англійцями, які працювали з шифромашиною «Енігма». Це було зроблено десь наприкінці Другої світової війни в 44-45 роках, і відтоді говорять про існування комп'ютерів.